Генерал, посланець, майбутній президент України Валерій Залужний вичікує в Лондоні. Під такою назвою вийшов матеріал журналіста видання The Guardian Шона Вокера. Велика стаття про Валерія Залужного, в тому числі деякі підкилимні ігри, розмови, які, за даними журналіста, відбувалися чи відбуваються. Ми це переклали з допомогою автоперекладачів і хочемо вам переповісти з невеликими скороченнями. Послухайте. Ця розповідь базується на інтерв'ю з кількома людьми, близькими до Залужного, а також політичними інсайдерами, дипломатами, іншими особами, які безпосередньо обізнані з подіями. Більшість просила про анонімність, враховуючи делікатність теми. Багато деталей повідомляються вперше. Всі в Україні розуміють, що рано чи пізно політика повернеться. І коли це станеться, опитування показують, що Залужний, який очолив успішне відбиття російського наступу на початку війни, є чи не єдиним кандидатом, який становив би серйозну загрозу для Зеленського. Тут від каналу «Самий сік» додамо, що, як то кажуть, нашим соціологічним опитуванням довіряй, але перевіряй. Залужний ніколи публічно не заявляв про жодні політичні амбіції та відхиляє майже всі запити на інтерв'ю. Його команда ретельно планує його публічні виступи в Лондоні, щоби уникнути подій, де можна було би поставити незручні запитання. Однак до посольства України, розташованого в особняку поблизу Голланд-парку на заході Лондону, постійно приїжджають політичні паломники, щоби запропонувати послуги, висловити підтримку або спробувати вгадати, чи планує генерал балотуватися на виборах. Серед цих відвідувачів були українські депутати, громадські активісти, представники заможних бізнесменів і навіть опальний колишній радник Трампа Пол Манафорт, який відвідав Залужного, щоби запропонувати свої послуги як політичного консультанта в будь-якій майбутній виборчій кампанії. Залужний відмовився від пропозиції. Від каналу «Самий сік». А Пол Манафорт справді думає, що він достатньо розуміє українців і Україну, щоби йому, американцю, до кінчиків вус чи чого там, йому консультувати українського кандидата в українських виборах? Я не знаю, мені це виглядає досить сумнівною затією. Ще одним частим гостем був Андрій Єрмак, впливовий керівник апарату Зеленського. За словами обізнаного джерела, на зустрічі в минулому році в листопаді Єрмак запропонував Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента, щоби представити єдиний фронт перед майбутніми виборами. Залужний, кажуть, відмовився, але також пообіцяв бути вірним до певної міри. Він пообіцяв Єрмаку, що не критикуватиме Зеленського публічно, поки триває війна, а також запевнив, що не влаштує президентській адміністрації жодних неприємних сюрпризів. Так сказало джерело. Якщо я вирішу, що хочу піти в політику, ви спочатку почуєте це від мене приватно, сказав Залужний Єрмаку.
Він обрав найрозумнішу тактику, сказав Володимир Фесенко, київський політичний аналітик. Він прийме остаточне рішення в останній момент, безпосередньо перед виборами. Залужному було сорок вісім років, коли Зеленський в липні двадцять першого призначив його головнокомандувачем. Це стало несподіванкою для більшості армійського керівництва, включаючи самого Залужного. Залужний був сміливим та амбітним командиром, але він також був відомий тим, що більше дуркував зі своїми військами, ніж виховував їх. Так писав журналіст Саймон Шустер у своїй біографії Зеленського. Нібито саме ця нетипова риса приваблювала Зеленського, колишнього коміка та актора. Від каналу «Самий сік». Ну чому ж колишнього? І майбутнього теж. Через кілька місяців після призначення Залужного Росія почала стягувати війська на кордон. Адміністрація Байдена публічно попередила, що Путін може планувати повномасштабне вторгнення. У місяці між першим попередженням США в жовтні двадцять першого та вторгненням у лютому двадцять другого Залужний часто наполягав на більш інтенсивній підготовці до можливого нападу Росії. Однак кажуть, що Зеленський не був впевнений, що загроза вторгнення реальна, і вважав, що навіть якщо це так, то надмірна підготовка посіє паніку серед населення та може дати росіянам привід, який вони шукають для вторгнення. На засіданні Ради безпеки України двадцять другого лютого Залужний і тодішній міністр оборони Резніков висловилися за воєнний стан, тоді як Зеленський все ще хвилювався щодо можливості створення паніки. Зрештою, Рада проголосувала за менш жорсткі заходи, а Росія вторглася через два дні. Ці розбіжності щодо підготовки до війни можуть знову опинитися в центрі уваги, якщо між Зеленським і Залужним справді відбудеться виборча боротьба. Після вторгнення Зеленський спочатку залишив військову стратегію своєму командиру, а сам зосередився на залученні міжнародної підтримки. Зеленський став таким собі міжнародним символом української стійкості. Залужний досяг культового статусу в країні як військовий герой. Однак у міру затягування конфлікту напруженість між ними зростала. Майже кожна стратегічна зустріч закінчувалася розбіжностями, у президентській команді зростало занепокоєння щодо популярності Залужного, яку показали таємні внутрішні опитування. Здавалося, що він набував міфічного статусу недоторканності. До лютого минулого року Зеленському це набридло, після місяців спекуляцій він звільнив Залужного та оголосив, що відправляє його в Лондон послом. Стверджував, що армії потрібна ін'єкція нових ідей. Це не про імена і тим більше не про політику, сказав він, пояснюючи рішення. Мало хто йому повірив. Але Залужний спокійно сприйняв свої нові виклики. Під час приватної зустрічі, кажуть, вони розійшлися на теплій ноті, і Залужний навіть сфотографувався із Зеленським, щоби довести, що між ними немає ворожнечі. Це була їхня остання зустріч сидячи.
Коли Залужний прибув до Лондона, британський істеблішмент зрозумів, що ці нові дипломатичні відносини вимагатимуть делікатного підходу. Багато високопосадовців зблизилися із Залужним за час повномасштабної війни, але його участь в обговоренні військового планування могла би роздратувати адміністрацію Зеленського чи показати неповагу до Сирського, який замінив Залужного на посаді командувача армії. Тому було прийнято рішення, що, незважаючи на численні теплі особисті зв'язки, відносини будуть повернуті до більш традиційно дипломатичних, сказав британський чиновник з оборони. Для Залужного, який до цього два роки провів у тривалому стані адреналінового недосипання під час повномасштабної війни, нове життя в Лондоні стало дивним переходом. Він публікував селфі з дружиною з платформ метро і прогулювався вздовж Темзи. Пара навіть час від часу їздила до театру. Зокрема, перед Різдвом приїхали подивитися виставу «Барселона» за участю Лілі Колінс. Незвично посилена охорона будівлі перед виставою змусила персонал припустити, що прибуде член королівської родини. Коли ж прибула таємна віп-пара, виникла плутанина, і їх ніхто не впізнав. Вдома, де Залужний має друге за впізнаваністю обличчя в країні, фотографії з його нового життя не завжди сприймалися добре. Нещодавна похмура чорно-біла фотосесія для українського журналу дала початок низці саркастичних мемів. Але Залужний також підтримував зв'язок з багатьма армійськими командирами. Він стежить за бойовими діями з відеоекранів у своєму кабінеті, які транслюють прямі трансляції з поля бою. Валерій Федорович пішов з війни, але війна не покинула Валерія Федоровича, сказав його колега. У приватних розмовах Залужний не підтвердив своїх планів займатися політикою, але дозволив собі розмірковувати про те, яку платформу він міг би запропонувати, якщо все ж таки прийме рішення. Його близькі кажуть, що він розглядає Ізраїль як взірець, як зразок маленької країни, оточеної ворогами та повністю зосередженої на обороні. Він називав себе жорстким лідером воєнного часу, який обіцяв кров, піт і сльози українському народу в обмін на порятунок нації, наслідуючи Вінстона Черчилля. В одній з приватних розмов він сказав: «Я не знаю, чи буде український народ готовий до цього, готовий до цієї жорсткої політики». Після того, як Трамп поскандалив із Зеленським в овальному кабінеті, в лютому президент України полетів до Лондона, щоб обговорити з Кіром Стармером стратегію налагодження стосунків. Ситуація виглядала жахливою, дехто в адміністрації США відкрито обговорював, які механізми вони могли би використати для заміни українського президента. «Я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову працювати із Зеленським», сказав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, публічно запропонувавши Зеленському піти у відставку.
Невдовзі після цього офіс Венса спробував зателефонувати Залужному. Команда Венса пробувала різні дипломатичні та інші канали, щоби зв'язатися із Залужним. Про це повідомило одне з трьох джерел, обізнаних із цими зусиллями, пише Guardian. Залужний після консультацій з керівником апарату Зеленського відмовився відповідати на дзвінок. Від каналу «Самий сік». Тобто з Єрмаком, вірно? Цей епізод відображає політичні труднощі, по яких Залужний пройшов з того часу, як Зеленський звільнив його з посади командувача армії і відправив до Лондона. З одного боку, звиклий працювати в рамках суворої військової ієрархії, Залужний залишається вірним уряду, якому служить. З іншого боку, багато хто, як вдома, так і за кордоном, вважає його наступним президентом і підштовхують його до початку політичної кампанії. Але для Залужного навіть при можливому протистоянні з Зеленським підтримка команди Трампа проти власного президента була неприйнятною. Він зустрів Зеленського в аеропорту Лондона та опублікував у своїх соціальних мережах фотографію, на якій вони потискають один одному руки. Це була демонстрація єдності в один із найгірших моментів для України з початку повномасштабного вторгнення. Багато його прихильників не розуміли, чому він це зробив, сказало джерело, близьке до Залужного. Але це була його принципова позиція. Україну принизили, і ми маємо бути єдиними. Ця обережність почала дратувати деяких опонентів Зеленського в Києві, які вважають, що Залужний пропонує їм найкращий шанс на політичні зміни. Він військовий, він розуміє, як виконувати накази, працювати в рамках структури, але він не розуміє, як проводити політичні маневри, сказав колишній високопосадовець, який сподівається переконати Залужного балотуватися. Справжній лідер мав би прийняти заклик Венса, він мав би робити кроки, але як його переконати? Інше джерело, яке знає Залужного і також є колишнім високопосадовцем, сказало, що генерал буде надто побоюватися внутрішньої дестабілізації, щоби розпочинати політичну кампанію проти Зеленського. Я не вірю в їхню битву. Це буде катастрофічно для країни. Я не думаю, що він до цього готовий. Тому я думаю, що він балотуватиметься лише тоді, коли Зеленського вдасться переконати піти у відставку, сказало джерело. Минулого місяця Залужний прибув до Києва на шестиденний саміт українських послів. Він був доброзичливим, але обережним, сказав присутній посол. Можна було побачити, що він остерігався бути надто відвертим з людьми, яких не знав особисто. Він не знає, хто на чиєму боці.
Так співпало, що Залужний опинився в Києві саме під час хвилі вуличних протестів проти плану уряду нейтралізувати два антикорупційні органи. Мітинги налякали команду Зеленського та призвели до швидкого розвороту. Дехто сподівався, що це може бути момент, коли Залужний публічно порве із Зеленським. Багато людей чекали, що він щось скаже, але він мовчав, сказала Інна Совсун, депутатка від опозиції. Після саміту Залужний залишився на тиждень в Києві і провів численні зустрічі з політичними та громадськими діячами. Поширилися чутки, що він нарешті набирає членів майбутньої політичної команди. Його оточення заперечує, що розмови стосувалися політики. Він багато разів казав, що поки триває війна, ми повинні працювати над порятунком країни, а не думати про вибори, сказала Оксана Тороп, колишня журналістка бі бі сі, яка зараз працює медіарадником Залужного. Він розмовляє з людьми про оборону та безпеку, але це не має нічого спільного з виборами, додала вона. На запитання, чи вважає ОПУ Залужного політичною загрозою, помічник Зеленського Подоляк відповів. Президент розглядає Залужного як частину команди. Наразі немає реального політичного процесу. А що буде, коли ці процеси перезапустяться, коли б це не було? Я не готовий сказати, що тоді станеться і як можуть діяти різні люди, сказав Подоляк. Все це дуже непередбачувано. Від каналу «Самий сік». Ще раз нагадуємо, що це точка зору на ситуацію від журналіста The Guardian Шона Вокера. Це не істина останньої інстанції, а інформація для роздумів. Як бачите, автор матеріалу якихось чітких висновків не написав, що традиційно для таких статей в західній пресі. Висновки вони залишають робити кожному власні.